Вітаю всіх наших вступників магістерської програми з управління неприбутковими організаціями. Сьогодні ми трішки поговоримо про стипендійний конкурс імені Олега Курського. І я маю можливість зустрітися з нашим випускником програми, так, власне, одногрупником Олега, Данилом Баврєвим. Данило є головою правління громадської організації «Йода». Таку має цікаву назву, але ця організація створена для того, щоб, власне, проводити різні навчання, так, і різноманітні промоційні матеріали громадянської освіти. І, Данилко, та, власне, ти зараз цим займаєшся, це дуже актуально загалом. Розкажи, наскільки от вже півроку після випуску, наскільки ти відчуваєш цю повноту знань, <laughs> десь там вляглося ці всі, якийсь певний досвід, якісь певні компетенції, наскільки вплинула програма на твоє особисте професійне зростання?
Ну, я скажу, що робота зовсім змінилася, бо так порівнюючи те, що було до початку з тим, з чим я приходив на навчання, з тим, з чим я вийшов, в мене, тобто, очікування, якби вони перевиконалися навіть. І я, ну, відкрив для себе, як і в там сфері компетенцій багато всього нового, так і набрався від людей, їхнього досвіду, від оточення, від того середовища, яке сформували одногрупники. Набрався дуже багато цінного від них досвіду. Про те, як більше змінилася наша робота в організації, і там конкретно в тому, що я переніс з програми навчальної в організації, то це, наприклад, той самий моніторинг і оцінка, це банальна системність і сталість роботи, тобто коли вже трошки по-іншому думаєш над проектами, над задачами, які потрібно виконувати, і думаєш про те, аби вони всі були сталими, щоб це не було, тобто, якісь короткострокові такі дрібні речі. І напевно,
Особисто, що для себе, як, наскільки твоє відчуття?
З особистого, ну, про середовище, напевно, це ключове для мене про середовище, бо вдалося знайти, ну, багато нових, не тільки таких колег, до яких можна в будь-який момент звернутися за порадою, за підказкою, чи там якісь партнерства придумати, а й знайшов друзів, з якими можна поділитися про, ну, різні переживання, які зараз особливо в нас в громадянському суспільстві виникли ще більше, ніж там минулі роки.
І ну, дуже важливо мати цю підтримку.
Так, дякую за те, що ділишся. І власне, хочу далі згадати про Олега нашого. Так, Олег навчався, він переїхав до Львова вже давно, але сам він родом з Донецька, був таким засновником такої громадської організації, власне, Українська Народна Рада Донеччини та Луганщини. Він очолював відокремлений підрозділ цієї громадської організації, також був засновником громадської організації «Коло честі». І, власне, коли він, пам'ятаю ті вступні іспити, його така величезна мотивація навчатися, розуміти ці процеси менеджменту, як, власне, повинна бути сталою громадська організація, як ці процеси налагоджувати, тобто наскільки, ну, його мотивованість там ще десь, не знаю, дуже з перших місяців до початку вступної кампанії він приходив до нас, запитував, і там мотивація, вона в нього була така, знаєте, дуже-дуже висока. І я пам'ятаю, коли це під час навчання, коли він пішов власне, добровольцем, так, не за повісткою, <laughs> а говорив так: потрібно йти, потрібно йти, воювати, тому що це моя земля, це те, що, де я жив і загалом за країну. Та. Знаю, що група дуже багато допомагала йому під час перебування його в лавах Збройних сил України, і багато фандрейзингових кампаній вже. І <laughs> це були такі, знаєте, після навчання фандрейзингу ви допомагали там і закупляти дрони, різні різноманітні, так, матеріали для його бригади. Поділися про Олега. Давай просто трошки згадаємо про нього, щоб люди, які будуть подаватися на конкурс, розуміли, що це не просто стипендія, це не просто кошти, це просто іменна стипендія в честь вашого одногрупника, нашого колеги, так, людини справді, ну, для нас героя і для нас людини, яка справді вболівала за Україну. Поділися про нього.
Так, ну я собі перше, що пригадав про Олега, те, що його дуже бісила некомпетентність. І він прям не міг, його аж трусило, коли він згадував якісь, розповідав історії з власної роботи, коли зіштовхувався з от некомпетентністю і людьми, які просто, ну, не хочуть робити свою роботу або роблять вигляд, що вони ніби все знають, і які мають от багато таких різних когнітивних упереджень. Його це дуже так бісило, він хотів навчитися сам, аби бути компетентним в своїй діяльності, і також ну, передати ці знання, в тому числі іншим.
Ідея про те, що заснувати стипендію, як виникла, та?
Знаю, що це болюча втрата була для нас усіх. Ми довго приймали цей момент. Але, власне, у нас в Українському католицькому університеті вже починалися тоді, вже при перших втратах, власне, засновувати стипендіальні фонди. Так, і тому у нас ця ідея виникла, власне, вашої групи і нашої програми. Це такий кошик фінансовий. Також колеги з його організації «Коло честі» дуже багато зібрали коштів, власне, для цієї стипендії. Яка от, можливо, розкажи, ти входиш в конкурсну комісію, власне, ви двоє з групи, так, також є двоє людей з громадської організації «Коло честі», і я також будемо оцінювати подання, заявки на цю стипендію. Хочу тебе запитати перед тим, як розповісти про технічні правила стипендії, от якого ти бачиш, яких ти бачиш людей, власне, стипендіатів цього конкурсу?
Ну, я точно можу сказати, що ці люди мають бути, ну, сміливими насамперед, тобто ідеї пропонувати сміливі, і друге — це, напевно, сталі. Бо ті виклики, які зараз у нас стоять і які, ну, ми повинні подолати, для них потрібно продукувати сталі рішення і працювати вдовгу.
Дякую, Данилку. Я хочу ще наголосити, що власне ця стипендія вже оголошена і вона буде тривати до 11 червня включно. Умовами цієї стипендії є такі критерії. Власне, стипендіати мають продемонструвати ідею власної громадської діяльності щодо відновлення на деокупованих чи прифронтових територіях Донецької, Луганської, Херсонської чи Запорізької областей. Також, власне, ми тут обрали такі вступники чи вступниці, які є внутрішньо переміщеною особою, власне, з цих територій, що я назвала, або ж учасником бойових дій. Тому звертаємо вашу увагу, власне, цим людям ми хочемо якраз дати шанс навчатися на нашій програмі. Особливо запрошуємо ветеранів, так, демобілізованих, власне, наших хлопців з лавах ЗСУ, які безпосередньо займаються громадською діяльністю там паралельно, так, по відношенню до своєї роботи, а також хочуть бути такими активними і набувати таких професійних компетенцій. Тому цей відкритий конкурс саме для вас. Ми, власне, для цих категорій хочемо надати таку фінансову підтримку і заохотити вас до вступу на нашу програму. І ця наша стипендія, вона називається «За стійку візію відновлення України та за внесок у перемогу». Пам'ятаю, що ти також мав стипендію частково, так, ми переформатували стипендію фонду імені Надії Дюк, і тобі як стипендіату, власне, наскільки тобі ця фінансова підтримка була важлива, та, чи ти відчуваєш Ну, умовно кажучи, чи ця підтримка ну, додала тобі снаги більше успішніше вчитися, тому що там потрібен був теж високий бал, так, мати за семестр успішні мати оцінки, успішні результати. Чи це теж тебе спонукало, та, до цього?
Ну, я пам'ятаю, ну, перші два семестри я не мав стипендії, і якось, ну, мені просто хотілося вчитися, не те, щоб там я в школі ніколи не був відмінником, на бакалавраті теж ніколи не був відмінником, але тут було дуже велике бажання вчитися, бо, по-перше, в мене було багато своїх запитань, які я хотів дізнатися, і було середовище, яке так само тебе мотивує вчитися, бо всі є вмотивовані в цьому середовищі, тобто немає нікого, хто, ну, не вчиться або просто там приходить зайняти місце.
Поділися.
От, тому середовище теж мотивувало. І якщо казати про стипендію, то вона була дуже вчасною. Тобто вона була на третій семестр, коли якраз почалося повномасштабне вторгнення Росії, і в цей час, ну, я думаю, всіх фінанси повимивалися і на волонтерську підтримку, і
Донати.
на донати, на підтримку військових, на гуманітарні якісь потреби, ну, на будь-що, навіть якісь банальні речі. Я пам'ятаю, от перші дні, коли знайомі зі Сходу приїжджали, всім треба було десь поселитися, всім треба було банально якісь там віддати спальники, подушки, коцики і так далі.
Забезпечити харчування, та приймаючі сторони, як то кажуть, та, всі ми були на таких, та.
Так.
Дякую. І тоді ще хотіла би тебе запитати, чи, можливо, в тебе якісь є побажання загалом до вступників нашої програми, тому що буде формуватися нова група, нам завжди цікаво, які це будуть люди, з яких міст, з якими ідеями, з яких організацій. І, ну, це, звичайно, що це такий вплив, імпакт, який ми потім вже довго тривало, так ми чекаємо від випускників, от яких хотів би бачити колег вже так на нашій програмі, які побажання, можливо, в тебе є.
Я думаю, варто підходити максимально відкрито до програми, до вступу, до знайомства з новими одногрупниками і налаштовуватись максимально від них набратися досвіду, бо насправді, ну, навчання на самій програмі, воно має...
Має, ну, таке важке воно, так, відповідно.
Ну, воно досить важке.
Тому що дуже багато домашніх завдань, індивідуальних, групових, але все-таки
Так, але друга частина такого великого навчання – це якраз навчання від одногрупників. І треба максимально відкрито прийти до цього, зі всіма спілкуватися, зі всіма старатися налагодити Налагодити відносини, познайомитися от зразу на старті, бо чим швидше ви почнете спілкуватися і переймати досвід, тим краще, бо, ну, в нас кожен модуль, я пригадую, ми після кожного модуля ще є таке відчуття, що не встиг з тим, тим, тим поговорити, а треба. От, але це добре, бо ми зідзвонювалися поза навчальними модулями і спілкувалися дуже часто на якісь теми, які в нас були і на парах.
Так, ну і також я хочу додати, що тут ще таке бажання, знаєте, багато взяти від викладачів, від програми, тому що багато ми даємо і багато літератури читати, так, і відповідно пропрацювати певні матеріали, ну і якісно виконувати домашні завдання, І вчасно.
І вчасно.
Та, тому от максимум від програми, від те, що ми запланували, те, що ми хочемо дати, так, це також така настанова, це вже від керівниці програми. Тому якщо ви сумніваєтеся, не сумнівайтеся, навчання є таким, що потребує, звичайно, достатньо часу, достатніх ваших зусиль, проте воно того варте. Та?
Так.
Тому освіта на часі. Вступайте, і ми чекаємо в нас в наших стінах Українського католицького університету.